Усім мої вітання, дорогі друзі, браття і сестри. Дуже швидко сплинув робочий тиждень, і ми з вами дісталися до святої неділі, а це означає, що ми знову будемо загострювати свою увагу до того, що пропонує нам чадолюбива Матір Церква Христова, для того, щоб ми з вами, навчившись жити в цьому світі, здобули Царство Боже. 23-я неділя по святій П'ятидесятниці пропонує нашій увазі уривок від святого апостола і євангелиста Луки, який називається «Про безумного багатія». Але для того, щоб нам в повній мірі відкрилося те, що сказав Господь у сьогоднішній притчі, я пропоную вам трішки пробігтися по тих місцях, які були сказані і написані у Святому Письмі за деякий час до цієї притчі. Отже, Господь проповідував дуже великій кількості народу, сказано, що зібралися тисячі народу, так що тиснули його. І Господь почав проповідувати про те, що бережіться закваски фарисейської, яка є лицемірством. Господь чітко дає зрозуміти фарисеям і законникам про те, що закваска, якою вони живуть, тобто образ життя, чим наповнене їхнє серце, на що вони сподіваються, проживши своє життя і залишивши поза собою щось в цьому світі. Тобто Господь говорить це як закваска для тіста. Остерігайтеся фарисейської закваски. Далі Господь починає розповідати про відношення до нього. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто зречеться мене перед людьми, той відкиданий буде перед ангелами Божими. Господь далі продовжує про хулу на Духа Святого. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, проститься. А хто скаже хулу на Святого Духа, тому не проститься. І що саме цікаве, саме в оцей момент дуже багато лунало в сторону нашого Спасителя запитань для того, щоб, як я казав у минулому відео, не знайти для себе істину, а підловити нашого Спасителя на чомусь такому, за що можна його засудити на смерть. І коли ж приведуть вас, хтось з народу сказав йому: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він розділив спадщину зі мною». Погодьтеся, що, ну, справа спадщини, що тоді, скоріш за все, і зараз, тим більше, це питання дуже складне. І Дуже мала вірогідність із усіх справ, коли діти ділять спадщину між собою після своїх батьків, це все проходить мирно, тихо і, саме головне, по двосторонній волі. Як правило, завжди це супроводжується обідами, гнівом на все життя, рубцями на все життя, які ніколи не гояться. Як правило, люди завжди сваряться на цій темі, тому що ними щось таке володіє, як їм здається з кожної сторони, що от вони праві, і саме якби вони поступили, так було б справедливо. І от коли Господь <clears throat> почув це запитання, Він зауважив, що Він сказав чоловікові тому: «Хто поставив мене судити чи ділити вас?» При цьому сказав їм: «Глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку». Сказати про те, що Господові були абсолютно байдужі проблеми людства, ні, це неправильно. Чому? Тому що Господь переживає за проблеми людства. Але ми не бачимо основи переживань нашого Спасителя по відношенню до нас. Нас турбує, кому що попаде і чи буде це по справедливості. Господові ж важливіше, щоб при цьому наше серце залишалося чистим. Він говорить: «Остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку». Знову Господь піднімає тему про багатство в нашому житті. Давайте згадаємо про багача і Лазаря. Давайте згадаємо про те, коли Господь казав, що легше верблюду увійти в вушко голки, аніж багатому врятуватися. І Господь починає притчу, яку ми будемо з вами читати саме за Божественною літургією. І сказав їм притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він собі: «Що мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх». І сказав: «Ось що зроблю: зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: Душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись». Але Бог сказав йому: «Нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив?» Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Ось питання, чому Господь знову підіймає питання багатства в нашому житті? До чого взагалі це, як можна його віднести до прохання навчити брата або сказати братові розділити спадщину. Господь переживає за наше серце. Давайте сьогодні разом із вами подумаємо про те, а скільки кому б потрібно було грошей, щоб людина задовільнилася повністю. Ви знаєте, є в мене такі досвіди спілкування з людьми, які є, не скажу, що навіть середнього класу, вони більш за все відносяться до класу людей майже бідних, але вони щасливі, і я ніколи від них не чув, що вони чимось незадоволені. Вони розуміють про те, що їм вистачає, аби в дітей було добре, аби на столі була, як кажуть, хліба буханка і тарілка борщу. І вони за це вже готові дякувати Богові. Звісно, що є клас, який ми називаємо середній, а є клас, який ми називаємо людей багатих. А от питання, а де оця межа в багатстві? Сьогоднішній час і сьогоднішні реалії показують нам про те, що, наприклад, люди зараз, які були там 2-3 роки назад багатими, стали в декілька разів ще багатшими. І от в мене запитання: під час такого складного періоду для нашого українського народу, будучи багатою людиною, чи задовільнить сьогоднішній статус ту людину? І скоріше за все, мені здається, що ця людина буде в пошуках проживати своє життя і далі, аби стати багатшою іще більше. Господь недаремно називає сьогоднішнє Євангеліє про безумного багатія. Коли настане той час, коли ми скажемо своїй душі: «Все, заспокойся, їж, пий, веселись». Давайте подумаємо про те, яку цифру нам потрібно мати, щоб ми ні про що не переживали. І скоріше за все, що коли ми глибше і глибше будемо про це думати, ми не знайдемо тієї цифри, адже вона буде постійно збільшуватися. Потреби людини також будуть збільшуватися. А тільки при цьому дуже варто і корисно пам'ятати, що кому більше дано, з того більше і буде запитано. Сьогоднішнє Євангеліє нас навчає, щоб ми дякували Богові за те, що маємо, і думали про те, що сьогодні ми є, завтра нас може не стати. І навіть якщо нам здається, що ми багаті, кому завтра це багатство дістанеться? Як найменше наші діти будуть гніватися між собою, адже вони не зможуть по-нормальному його між собою розділити. Звісно, якщо ми не будемо їх цьому гарно навчати. І самі, якщо не будемо цьому навчатися. Тому що Господові важливі наші життєві проблеми, але при тому Він глибше на це дивиться. І ми часом цього не помічаємо. Якщо ми будемо слухати, як вчить нас Господь, То, відповідно, і розділення багатства для нас буде проходити набагато безпечніше. В одиничних випадках чую від людей, що розділили багатство і ніяких питань. Ніхто ні на кого не гнівається, все зроблено по справедливості, усіх все влаштовує. Але це буває один на 100 разів. Тому давайте, дорогі мої друзі, браті і сестри, спершу подякуємо Богові за те, що маємо на сьогоднішній день. Звісно, будемо прагнути до того, щоб якось покращити наше матеріальне становище, тому що це відчуття в нас ніколи не пропадає. Але при тому, щоб відчуття віднайдення Царства Божого у нас було не меншим. От якщо ми будемо жити в такому розположенні духа, скоріше за все, Господь буде задоволений нашим життєвим шляхом і ні в якому разі не заборонить нам увійти у Царство Боже. Тож бажаю всім дійсно багатіти і тілесно, але паралельно обов'язково багатіти і духовно. І не дивитися на когось, най нас не мучають чужі статки. Пам'ятайте про те, що ті люди, котрі є за нас дуже багаті, невимовно багаті, несправедливо багаті, вони також будуть нести відповідь за своє багатство. А нам, дай Боже, понести відповідь за те, що маємо на сьогоднішній день. Будьте всі здорові, Богом хранимі, і нехай в нас буде мир.